Маріана Кінюк, юна гімнастка з Івано-Франківська, прибула до столиці з твердим наміром підкорити чемпіонат України зі спортивної гімнастики. Для неї це не просто хобі з дитинства, це справа життя, якій вона присвячує кожну вільну хвилину. Тож вона впевнено розраховує на медалі та нові вершини.
Конкурентів завжди багато, але потрібно завжди розраховувати на свої сили. Я зробила всю свою програму, тому сподіваюся, все буде добре.
Сьогодні стартував перший день національної першості у командних змаганнях та багатоборстві. На помості учасники викладалися на повну і показували максимум, адже наша школа спортивної гімнастики одна з кращих у світі.
Спортивна гімнастика – це той вид спорту, який приніс нашій країні найбільшу кількість олімпійських нагород. І я впевнена, ви підтримаєте ці традиції. Я бажаю вам здійснення мрій, я бажаю впевнено йти до своєї мети, і все у вас вийде.
Війна внесла свої корективи у всі сфери життя, і професійний спорт не виключення. Хлопці і дівчата вимушені готуватися до виступів під звуки сирен та розриви снарядів. І змагання такого рівня для них дійсно свято і можливість проявити себе.
Зрозуміло, що сьогодні в умовах війни свято, ну, воно це не те, мабуть, слово, да, про яке варто говорити, але все рівно діти зростають наші, вони мають виховуватися на правильних ідеалах, вони мають виховуватися із такими амбітними прагненнями. Тому ми маємо робити все для того, щоб в них була можливість сьогодні змагатися на високому рівні, проявляти себе, щоб в них була мотивація для того, щоб тренуватися і здобувати в подальшому перемоги для нашої країни.
Організаторка змагань, олімпійська чемпіонка Стелла Захарова зауважує, що сьогоднішня подія дійсно історична, адже чемпіонат України проходить у стінах Київського палацу спорту вперше за 45 років. І запрошує глядачів відвідувати такі заходи, адже підтримка трибун дуже важлива для учасників.
Дуже така тяжка праця. Ну, ми не жалуємося ні в коєму разі. Ми рухаємося вперед і робимо все можливе і неможливе, щоб сьогодні гімнастику нашу, українську гімнастику і наших тренерів, гімнастів поважали у всьому світі.
Перший день змагань завершився нагородженням найкращих спортсменів. Маріана посіла друге місце і обіцяє працювати над помилками, щоб у майбутньому досягти ще більше успіху.
Звісно, ще є куди рости, але ми до цього прагнемо. Наступний чемпіонат України у листопаді, теж у місті Києві.
А вже завтра глядачі та спортсмени знову зберуться, аби стати свідками другого дня чемпіонату України зі спортивної гімнастики. Олександр Храпач, Олег Радченко, телеканал Київ 24.